Пішли перві плідні матки. Так що заказчикам будемо відправляти матки. Ось так ми мітимо маток. Тобі показувати. Такі меточки.
Алюмінієва така меточка, да?
Алюмінієва китайська з цього. Для ногтей. Отлично. На клей БФ приклеили. Отлично смотрится. Так, пішли перві плідні матки. Провіряємо нуклеус. Так. Маточник Пернера даний 19.05. Маточник карніка Пернера. Так, що тут? Вощинку відтягли. Бджола есть. Ось і матка ходить. Правда, не мічена ще.
Угу, крупно вже.
Карніка. Воно і яйця є, посів. Посів є, видно. Посіли. Є яйця.
Угу, видно.
Все. Пару днів видержимо її. Намітимо і на реалізацію. Так, дивимося. Номер 2. Тут тоже лощинку. Лощинку відтягли. Де взяток з білої акації. Нуклеусний парк в центрі міста. Але заливають медом бджоли. Все, тут теж посів є. А, все матка.
Медок на вощинки.
Все матка. Матка карніка Пернера. Яйця є, бачиш?
Да, вощинка все залита.
Все. Оттягли вощину і засіяла матка. Перві плідні матки. Пішли. Все. Заказуйте.
Звоніть.